Шановні друзі, таку хатину бачили? Знаходиться у центрі міста. Бачите, в якому стані знаходиться. Цій хатині років 100, якщо не більше. Вона така стоїть перекошена. Вона нагадує українську хату. Як там вони раніше мазанки називалися, але в мазанках криша просто така, виходить, соломою зроблена. Наскільки я знаю, це просто така хатина стоїть. Жаль одне, що вона закрита і зайти сюди неможливо. Але люди ось птицю вигулюють. Ну, це, скоріше всього, сусіди вигулюють, бо людей тут вже і близько немає, вже не живуть. В такому стані, в принципі, і жити неможливо в такій хатині. Зверніть увагу, віконечка, які колись були маленькі. Тут, ну, мабуть, ні світла, нічого не було в цій хатині. Палили тільки одною грубкою. Мабуть, пару кімнат було і все. Значить, зі слів сусідів, бабушка з дідушкою проживали, давно повмирали, будинок залишився, а діти за кордоном десь там уже проживають. Нікому він не потрібен, це так чисто, чисто для городу. Бачите, такий невеликий город, там люди далі сусіди живуть. Да, це тако люди жили-жили, повмирали, а воно нікому не потрібно. Хіба що колись розвалити, та й все. От, у таких віконечках маленьких люди біля таких віконечок гроші рахували, читали книги, мабуть, колись при свічках, знаєте, колись таке було. А зараз тако в занепаді це все стоїть. Отака справа. Ну і з іншої сторони, бачите, як виглядає така хатина в загальному. Точно нагадує українську мазанку. Отак. Природа, правда? Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте.